Так, друзі, можливо, зараз буде те, чого ніколи ще не було. Будемо торгувати ось такий Mercedes-Benz S-Class 560 4MATIC на V8.
Sale pending.
Класний, дуже гарний автомобіль. Через буквально декілька секунд після ось цієї Subaru. Бачите, ми тут ще BMW сьогодні грали 540, теж гарно, але програли, продано не нам. І зараз ось закрився прибіт 17100, мій автобіт 20 я поставив, так, поки що.
Close to reserve.
Але взагалі з клієнтом узгоджена ставка 20 500 доларів.
Sale pending.
Ну і давайте подивимось, що з цього вийде тепер. Так. Так, ще close to reserve.
Close to reserve.
Наближаємось до резерву. Це гарний знак, тому що була велика вірогідність, що не віддадуть, якщо заберемо за 20. Я цього боявся. Але десь уже ось ми поруч з резервом, але і, блін, наближається ставка до нашого максимуму. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, Юта. Все, reserve off, тепер чистий продаж, тепер точно віддадуть.
Reserve off.
Ех, 20 500, 20 500, ще трішки є. Ще трішки є запасу. Ну, хлопчики та дівчатка, леді та джентльмени, пані та панове, шановні. Ну, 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 будь ласка, всім стояти, боятись, Україна виграє.
Time extended.
Да!
You won.
Хо-хо-хо! Yes, yes, yes! Супер, супер, супер good. Все прекрасно, супер good.